Хотіла б я тебе, мов плющ обняти, так міцно, щільно і закрить от світла. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита, плющ їй дає життя. Він обіймає, боронить від негоди стіну голу, але й руїна. Стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так, удвох, як нам з тобою, а прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ на самотині? Хіба на те, аби валятись долі, пораненим, пошарпаним. Без сили, чи з розпачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили?